ДАІ Львівщини.
Так.
А плануєте залишатися в правоохоронних органах взагалі?
Ні. Ні.
Тобто взагалі ви повністю йдете з правоохоронних структур?
Так. Знаєте, інколи от мене журналісти запитували, от чи я буду боротися за посаду начальника ДАІ. Розумієте? Боротися за посаду, ну, це трошки воно так звучить. Я тому прийняв для себе таке рішення, що ну, як боротися, за що боротися? За посаду. Повірте, на сьогоднішній день є дуже велика відповідальність бути на такій посаді. Особовий склад деморалізований. Люди, інспектори бояться. Треба <clears throat> працювати з особовим складом. Треба виходити на телебачення, звертатись до людей, щоб не чинили тиску на сьогоднішній день на інспекторів, щоб давали навіть можливість відкрити цей багажник, коли вони просять. Справа в тому, відбуваються різні речі на сьогоднішній день в державі. Це зараз непростий час. Але в першу чергу ті люди, які загинули в Києві, ось, і сьогодні гинуть на сході України, вони були впевнені в тому, що в державі підуть зміни. Вони думали, що впаде режим Януковича і настануть зміни. Але цих змін не відбувається. І реалізувати те, що потрібно на сьогоднішній день, неможливо являється. Залишаються ті самі люди, які були при тамтій владі, і виставляються різні вимоги, що вони мають залишитися, що вони мають працювати. Ну, тоді виникає питання, ну, як так можна? Ми мали 2004 рік, коли так спустили, всім пробачили, і маємо сьогодні 2014 рік.
Мене